Ми молодіж, якщо на сервісі, перевірили на машину, там написали, що треба по ходові поміняти. Коротше, там багато що на передній ходові треба поміняти, бо там і сайлентблоки, і шарові, коротше, там все. Треба гарно то все поміняти, але зізвонився ще з нашим одним колегою Вовою, ви, можливо, його знаєте, можливо, ні. Він казав, що теж під'їхати глянути хоче на неї, бо він працює на сервісі, і він нам зараз теж скаже, що до чого.
Та зараз все передивиться і все розкаже нам.
І завтра вже приступаємо до роботи, бо нема часу, треба її робити, коротше. Ну так по моторі коробці вона все чітко, але от ходову треба підробити трохи. Німий, хто кого, шкода чи я?
Чесно, що ти, давай, брат!
Давай, га!
Можна їхати.
Ну.
Але вона має підтримку.
А що ти? Діда не встигає за нами. Слонік не тягне чи що? Тут кобили ще всі живі. Дізеляка тягне, як має бути. Тягне, як ти земну сотку.
Моцно, моцно.
<laughs> Файно, файно, молодіж. Все освічує файно. Тушити то все, бо там пацанам менше світла треба. То все треба тушити. Лілько заїхав помити машину, подивіться, як це блистить, бляха.
Зовсім нова машина, ні?
Давай, давай, диви, ганяй.
Виганяй того звіра.
Що ти? Наглянцована.
Моцно, моцно. Пацаняче таке.
Пацани як завжди, Скар Ательєр, молодіж завжди, що? Напацує, ніхто так не напацує. <laughs> Дай Боже, старий. Давай. Така блискуча молодіж страшне. Тішишся?
Я люблю, коли така брудно заїхав, пацани віддраїли, віддраїли, тепер чистесенько.
Молодіж заїхали, коротше, до Вови на сервіс нашого колеги. Він тут перевіряє повністю всю ходову.
Ще диво, що до чого.
Ти се розумієш в тому чи ні?
Та я що там?
Ти такий тупий, як я в тому.
Я Назаре, ти знаєш, що я їду на сервіс, коли мене щось стукає. Я так ще не розумію, навіть до плячі шару, а що, ну хіба має...
Бажай, бо зараз впаде на голову.
Хіба ж має бути люфт такий, що рукою ти його? Чекай, де ти мене, я не пам'ятаю, які машині, що шарова взагалі такого пальчевої руху.
Жигулю вроді. В Жигулю білому.
Ні, то не то БМВ, певно.
Не знаю.
О.
Не знаю. Коротше, думали, що колодка теж, але то слід лишився від старих колодок. Там 70% колодок ще є.
Колода ще є.
Живих, живих.
Так.
Так, що?
Дивимося далі. Коротше, кавалерочка, все вроді би норм в тій машині, крім одного. Треба поміняти шарові і треба поміняти задні колодки на машині, так?
Стоєчку там одну стабілізатора. Ну, ще там пару нюансиків.
Так. Коротше, одним словом, молодіж, не так критично, як то сі здавало, як то виглядало.
Ну то що добре.
Все скоренько це зробить, машинка буде ідеальна і відправиться нашим пацанам.
А як?
Правильно чи ні?
Не буде помагало, справно, що як має бути.
Моторчик шепче, 3.0 дизеляк, джип Черокі, да?
Дура страшна.
Файна машинка, файна молодіж, я вам скажу.
Вова цирки розказує. Коротше, одним словом, можна і машину зробити, і все посміяти, ні? Але машинка файна, файна молодіж. Ми ся тішимо, що ми взяли таку для пацанів машинку. Пару нюансиків забацаємо і буде все чітко.
І подильотала, як шлях.
Треба колесика ще знайти, резину на неї нормально. Добре, що вона хоч без пневми, без того всього, немає таких, ні?
Ну, та пружина менше геморою, як ще каже.
Надійні старі, старі методи, як це каже.
Діда, заводи. Як ходить тихенько, ні?
Як легосенько, ні? З п'ятичка ще тихенько всі заводиш, так має бути.
Вова, дядь, відкривай гараж.
Давай, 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 давай.
Як швейцарські години.
Фари, фари. Не з тої сторони! Добре, добре.
Є, виїжджай. Вихід, на вихід.
Моцно, моцно. Все, молодіж, будемо помаленьку, коротше, їхати додому, бо завтра теж ще маємо купу справ. Ні, ну машинка ладні. Мені це подобає.